У, невже спуск? Вау! Треба вважати, щоб не вилетіти з траси. О, тут ще кентафурики сидять. Тут є ось така зупинка. Зробив мер міста. Дуже класно для відпочинку та для того, щоб просто провести гарний час. Містер Шпак не стриманий. Їде і їде. Поїхав, навіть не чекає мене. Я тут хочу блог зняти. Хочу вам показати красу нашу Івано-Франківську. Hello, кентафурики! Вас вітає канал Марік Бобалік Студія. І сьогодні я хотів вам запропонувати дуже цікавий випуск в такий сонячний гарний день, як оглядовий маршрут 15 кілометрів, який буде стартувати від магазину продуктового «Борщ». Благодійний заїзд буде для збору коштів на потреби армії ЗСУ. Подивимося, які участки складні, яка дорога, яке покриття, що може нас чекати впереді. І все побачите у відео згодом. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, і все буде Україна.
І ставте лайки.
Разом до перемоги. Поїхали! На початку села Вовчинець зустрічається дорога з глибокими ямами. Треба на це уважати, друзі. Зараз може вам покажу. Отут люки такі собі трохи, от така є яма. Оба! Бо ззаді була машина. Якщо рух буде перекритий, то цього не буде. Але якщо людей буде багато, то доведеться якось об'їжджати. От. Далі йде по маршруту церква. Перший підйом це у Вовчинцях іде. Славнозвісний підйом на оглядовий майданчик, де можна побачити панораму міста. Він затяжний і дуже довгий. Так що готуйте свої сили рівномірно. Що, ми по чуть-чуть долаємо підйом. Думаю, що більша частина велосипедистів, які будуть брати участь, будуть йти пішки. Та як Богдан іде ззаді. Він старається, їде місцями. Але це важко. Мені навіть важко. Враховуючи, що я дуже давно не їздив нормально на велосипеді. Сьогодні, друзі, ще й такий вітер. І зустрічний, і попутній, і боковий. Серйозний досить. Тому сьогодні день такий досить непоганий для оглядового маршруту та для тренування. Рекомендую проїхати до марафону самого. Зато звідси відкриваються мальовничі краєвиди на весь Івано-Франківськ. О, тут ще кентафурики сидять. Так що ось таке. Після підйому йде знову підйом. Як ви вже замітили, покриття асфальт ідеальне. Їхати аж любо. У, невже спуск? Вау! Які краєвиди! Просто кайф! Друзі, насолоджуйтесь!
Вау! Дуже різкий. Затяжно різкий. Треба вважати, щоб не вилетіти з траси. І ми спустились в Колодівку! Оце сила! 50 на спідометрі середня. Бо просто. Треба ставити сліки, я бачу, щоб їхати ще швидше. Бо поки що я на mtb резині, як ви замітили. У! По дорозі хто замучиться або захоче відпочити, тут є ось така зупинка. Зробив мер міста. Дуже класно для відпочинку та для того, щоб просто провести гарний час. Після відпочинку третій підйом, можна так сказати. Четвертий підйом. І тут зустрічається участок з поганою дорогою. Нічого, і таке буває. А нічого, ми продовжуємо рух. Попри село Колодіївка. Добре, що на підйомі. Лежачий поліцейський, а не на спуску. В центрі Колодіївки можна замітити, що дорогу так і далі не зробили. От є участок, що є. Але стоп, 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 слова забираю назад. Ми проїжджаємо цвинтар і з'являється асфальт знову. Участок певний не зробили. Як ви це вже замітили. Йдемо на спуск. Щось я бачу в кінці знову бездоріжжя. А ні! Дороги немає!
Все бездоріжжя! Ха-ха-ха! Я грибець. Тут треба акуратно їхати, бо гравійка і кидає в тебе в бік. А і вітер цей здуває просто. Неможливо. Так що буде веселий маршрут від Марцінківа, благодійний заїзд. Реально буде круто відчути себе на вершині подіуму. Ну таке, доволі класно. Гарний маршрут. Буде і бездоріжжя, буде і поля, ліса, болото. Гарно, мені подобається. Треба вважати на це все. Тому що є ділянки, участки, які я вам вже показав, не знаю, що було видно. Надіюсь, було видно на спуску. Є ми і бездоріжжя, тобто гравійний шутер. Отакі камінчики. На спуску це якщо вузенькі колеса, на гравійнику або на шосері. Ну, я не думаю, що сюди на шосері будуть їхати. На гравійному тому велосипеді ще куди не йшло. От і норм, mtb нормально заходить. То на ці факти треба буде вважати. Доїхали до такого роздоріжжя, де є табличка Узин. А нам направо, на ось той підйом піднімаємося на український Голлівуд. 8 кілометрів подолано складної дороги. Ну, ви самі бачили, на що треба вважати. Є й бездоріжжя. Їдемо далі. Тут по рахунку я вже не знаю, 7 або 8 підйом іде. Щоб ви собі врахували. Через гарний мальовничий ліс, поля, ліси. Дуже гарно. Мені подобається, маршрут дуже класний. Для тренування особливо підійде. А ми вже добралися до мальовничої точки цього маршруту, як український Голлівуд. Друзі, тут неймовірно красиво. Івано-Франківськ як на долоні, чесне слово. Ще захід сонця тут зустріти. Ну, неймовірно просто. Містер Шпак нестриманий. Їде і їде. Поїхав, навіть не чекає мене. Я тут хочу блог зняти. Хочу вам показати красу нашу Івано-Франківську. От. Коротше, Івано-Франківськ як на долоні, неймовірно просто. І маршрут зараз вже от з цієї точки починається, йде все на спуск, залишається якихось, ну не знаю, напевно 4-5 кілометрів, і ми вже будемо на фініші в Угорниках. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, поширюйте відео і все буде.
В самому селі Підлужжя роздоріжжя буде. Ми рухаємося прямо по головній дорозі. Направо не звертаємо, направо це дорога в село. Запам'ятайте це, на увазі майте. Ми рухаємося прямо. По ліву сторону, по ліву руку. Фінішна пряма, друзі. Так виглядає фініш, район АТБ, перехресток Угорники. Ну що, дорогі кентафурики та друзі, маршрут підбіг до завершення, ми вже в парку, в китайській і японській альтанці. Гарно відпочивши, я не можу сказати, що ми дуже замучились, 15 кілометрів – це прям стимул проїхати цей маршрут. Одним словом, коротко по маршруту пробіжимося. Значить, розпочинається в Вовчинцях, там зразу різкий підйом, ви вже бачили. Половина маршруту хороший асфальт, але зустрінуться у самому селі Колодіївка участок, де буде бездоріжжя і гравійне покриття. Там будьте обережні, є ями і є дуже гравій цей шутер. На гравійних колесах або на якихось таких тонших, не на МТБшних, буде важко їхати, особливо дітям. Тому на це зверніть увагу. Далі є різні повороти. Ну, все у відео буде, ви на це зверніть увагу. Що вам ще розказати? Якщо рух буде перекрито, то буде досить класно, тому що по селах, в принципі, рух не такий жвавий, але зустрічаються машини. І автобуси курсують, і квадроцикли, мотоцикли їздять. Одним словом, потрібно вважати, правила дорожнього руху треба буде дотримуватися. Особливо треба мати захисний Шолом каску в будь-якому випадку, тому що без неї ліпше не ризикувати. Є дуже різкі спуски, дуже з різкими маневрами, без цього ніяк. Їхав сьогодні з початківцем містером Шпаком, хочу його запитатися, наскільки йому цей маршрут, наскільки заскладно було і взагалі, що він порекомендує вам всім початківцям звернути на що увагу.
Ну, я їхав перший раз, ну, мені дійсно ті підйоми мені здавалося дуже тяжко, я, ну, ледве виїхав, а я виїхав. І на тих поворотах бути дуже обережним, то можна злетіти. І мати цей шлом, і тримати, ну, руль на тормозі.
Правильно. А рекомендуєш початківцям поїхати спробувати свої сили?
Думаю, що так, якщо вони зможуть.
Друзі, я думаю, що заради цього, заради України нашої, заради ЗСУ, заради того, що ми збираємо кошти на армію нашу, потрібно проїхати цей благодійний заїзд марафон. Тому, друзі, підписники, кентафурики, підписуйтесь на канал, ставте ці жирні лайки, це нас дуже мотивує і робить наші відео ще кращими. Тому і до зустрічі. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!